Нещодавно я почув одну дуже важливу думку, що в українському Ютубі нема конкурентів, є лише колеги. І я абсолютно погоджуюсь з нею, і тому сьогодні, коли на моєму каналі стало більше тисячі підписників, і це завдяки вам, тому що це ви підписуєтесь, я вирішив зробити трохи незвичне відео і розповісти про сім YouTube каналів українською мовою про зйомку і монтаж, на які я особисто підписаний і де є точно якісний і корисний контент. І до того, як ми перейдемо до YouTube каналів, я пораджу телеграм-чат українською мовою, конкретно по DaVinci Resolve, де ви можете поставити свої запитання і вам, скоріш за все, на них дадуть відповідь. Посилання на телеграм-канали будуть в описі до цього відео, як і всі посилання на інші канали, про які я зараз буду розповідати. Тож, якщо вам сподобається тематика каналу, переходьте, підписуйтесь і передавайте привіт від Дениса Лукошкіна. А ми починаємо. Коли я тільки розмірковував над тим, чи варто робити канал українською мовою про зйомку та монтаж, канал «ЗНИМКА» став для мене певним натхненням і підтвердженням того, що в українському Ютубі є запит на такий контент, адже на той момент у нього було аж чотири тисячі підписників. Зараз вже більше одинадцяти, і канал продовжує активно рости. Ведучий каналу Андрій Максимович здебільшого розповідає про особливості зйомки та техніку, яку він при цьому використовує. І одне з останніх відео на його каналі про те, як він знімав короткометражний фільм на анаморфотні об'єктиви. Це дуже корисний, дуже цікавий контент. Кілька місяців тому, коли на моєму каналі було ще тільки триста п'ятдесят приблизно підписників, мені написав Artur Burmistrov і запропонував поділитися рекомендаціями один на одного. І тоді я погодився, але не дотримав свого слова. Тому вибачаюсь і виправляюсь. На своєму каналі Артур розповідає про все, що стосується зйомки та монтажу, від пошуку ідей для відео до бюджетної техніки для зйомки, а також про монтаж та створення ефектів Premiere та After Effects. Крім того, у нього є кілька роликів про роботу з нейромережами, і це дуже корисно в наш час. Якщо коли-небудь ви шукали безкоштовні уроки по After Effects, то, скоріш за все, у вас з цим виникли проблеми і вам видавало всяких сабатовських і прочу російську... Але не хвилюйтесь, тепер є EditCat. У нього на каналі викладено п'ятнадцять послідовних уроків по After Effects. Крім того, він розповідає про монтаж Final Cut, а також веде стріми і записує подкасти про життя-буття відеографа. На каналі OnSet хлопці в легкій і невимушеній формі розповідають про знімальну техніку та самі зйомки. Наприклад, у них є круте відео з оглядом всіх відеостудій Києва. А якщо хочете посміятись, Або поплакати. Є вже два огляди треш-вакансій для відеомонтажерів. Перші кілька відео, викладених на каналі, на російській. Просто попереджаю, щоб ви не почали хейтити хлопців, адже всі нові відео у них саме українською мовою. Канал Сергія Пудича – це наразі, напевно, найближчий по тематиці канал до мого, тому що він також дуже багато розповідає про роботу в Давінчі Резолв. Але крім того, у нього викладений повноцінний гайд з двадцяти шести відео про те, як почати заробляти на Upwork. А ще Сергій – професійний кінорежисер, в портфоліо якого кілька соціальних реклам та короткометражних фільмів. Про особливості режисерської роботи він також розповідає, але вже на своєму англомовному каналі. Доволі довго Роман Болгаров вів свій канал російською мовою. У нього була величезна аудиторія, приблизно або навіть більше, ніж півмільйона підписників. Але з початком російського вторгнення він, як і багато українських ютуберів, перейшов на українську. І Роман створив новий, повністю україномовний. Хоча на ньому зараз тільки чотири відео, раджу підписатися, адже я впевнений, що на каналі буде багато корисного контенту про фріланс, зйомку та монтаж відео. Наприклад, у нього вже є повний розбір створення його короткометражного фільму від підготовки та зйомки до роботи на постпродакшені. І, як кажуть англійською, the last but not the least, shotfilm dot academy. Коли я побачив рівень контенту, який роблять ці люди, я був трохи шокований. На каналі наразі лише вісім відео, але глибина занурення в тему та якість зйомки та монтажу просто зашкалює. Я, наприклад, залип на їх огляд анаморфотних об'єктивів від Лова, а розбір трейлера фільму Creator – це те, чого я не бачив навіть в англомовному сегменті Ютуба. Якщо ви знаєте або дивитесь, або навіть самі ведете україномовний канал про зйомку та монтаж відео, напишіть в коментарі, щоб люди також їх могли побачити. А наразі до побачення і до нових зустрічей. Па-па!